Я контролюю.
Всім привіт! Ви на каналі Влад Плей, і ми сьогодні будемо грати зі Всеволодом Among Us. Переходьте зразу на його канал, як він каже.
Among Us.
Тому що, починаємо грати Among Us. М, Так. Всеволод, що з тобою там твориться? Жалко, що ви не можете по- побачити те, що тільки що зробив Всеволод, бо ми з ним по вайберу говоримо, там просто було. Всеволод, спік... Всеволод став спікерменом. Або камераменом. Мені не подобається.
Хто цього не бачив, не забудь це вирізати, я теж виріжу.
Та ніхто це не бачить. <laughs> Вони тільки чують. Коротше.
Поки знімаю це відео, у мене вже є шістсот переглядів, дякую вам дуже. Я вдячний.
А я не знаю, скільки у мене. Зараз я порахую. Я якраз в Ютубі я.
Ну, разом, тобто, разом так.
Я говорю з Всеволодом, заходжу на Ютуб на ноутбуці, граю на телефоні, думаю, це заслуговує.
А, в тебе ти використовуєш YouTube, у мене є спеціальний додаток.
Ні, я так через Ютуб говорю. Давайте зараз порахуємо.
YouTube Studio, якщо не помиляюсь, називається.
Ого! Відео по Дорсі п'ятнадцять переглядів, я банан чотирнадцять, це вже у нас є двадцять дев'ять.
О, вже чотири людини.
Дорс переганяє поки ці три нові відео.
До речі, вибачте, що я не запустив відео, я видаляв великі файли. Хотів запустити відео, але воно йшло дві години, тому буде по окремих частинках.
сорок три. Чекайте, сорок
Бажано дивитися підряд із, ну, сам підряд, але не із новішого, а старішого.
чотири.
Ну, я хотів дві години, але в мене просто пам'яті не вистачило. Ну, дуже надіюсь, що це відео буде завантажене, бо в мене немало пам'яті.
Вибачте, в мене я... В мене просто... Я вам хочу знову сказати, будь ласка, перейдіть на оце, просто перейдіть на моє відео, можете не дивитися навіть. Просто на початок подивіться, бо там буде розіграш. Просто перейдіть на моє відео, граю по симулятору у Роблоксі ро... розіграш, у Роблоксі розіграш там має писати. І просто переходьте туди, напишіть, будь ласка, в коментарях просто свій нік у Роблоксі, бо не треба вже нічого дивитися, ставити, нічого, переходити. Нажміть, просто зайдіть на мій канал, нажміть на це відео, просто напишіть у коментарях свій нік. І все, я вже буду, і у вас є шанс попасти у мій розіграш. Також переходьте на канал Всеволода, він називається Всеволод Ред. О, а тепер, ну він називався, а тепер Гелікоптер дев'ять він називається.
Влад, ти забув.
Тепер в нього, якщо ви бачите, ну ви бачили точно його нік у Роблоксі, це його нік у Роблоксі, просто Гелікоптер дев'ять, тому переходьте на його канал, у нього теж є розіграш, переходьте на моє відео, а ми продовжуємо відео. Так, я буду поки, ти поки роби, що хочеш, а я зараз буду, буду рахувати в голові, ні, буду рахувати на листочку, скільки у мене переглядів всього взятих. Мені зараз треба, іду візьму листочок, ручку.
Дві людини залишилось, і то це ми з тобою.
Зараз я як порахую, то якщо... І, дивись, я поки буду рахувати, у, якщо не набереться...
Я просто знала, що в YouTube і в YouTube Studio, це додаток від YouTube, пишеться трошки не так.
Коротше, дивися, я поки буду рахувати, якщо не набереться така кількість, яку я хочу, я хочу мінімум п'ять людей або шість, тоді ми робимо так, заходимо на якийсь інший сервер, поняв?
Угу.
О!
О, одна людина.
Чекай, я заходжу на свій канал. Так. Так, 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 так.
Дякую всім за шістсот переглядів. І добийте, будь ласка, десять підписників, бо їх зараз дев'ять. Дуже дякую всім, хто підписалися. Бо в мене було сім, але ви підписалися. Дякую вам дуже.
То я підкручую. Е, е, мене.
Пам'ятайте, що перший стрім буде на п'ятдесят підпи... О, уже є чотири людини.
Всеволод.
Що перший наш з Владом стрім буде на п'ятдесят підписників разом.
У чому?
Вдвох.
Що? Я заходжу в себе на каналі відео і мені показує, що в мене на каналі нема відео. Да-да.
Ага, все дуже логічно, класно і круто, що.
Почекай, шістдесят п'ять, так, шістдесят п'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, тихо, сімдесят дев'ять плюс чотирнадцять, плюс чотирнадцять дорівнює в нас е, вісімдесят три, ні, яке дев'яносто три, плюс, плюс що?
Прошу, не виходьте, я вас дуже прошу. О, а ні, все-таки десять.
Плюс тридцять сім.
До речі, я хочу просто зараз швиденько дещо. Я, ну, я Влад мені розказав був про коментар, який нам казав, що Влада чужа ава. Ну, ці дві аватарки саме продавці банани я Владу дав. Джебрейк сам робив і оцей Among Us. Ну, оці реально дві ави, але чувак змінив. Чувак, дякую, що зразу помічаєш, а нас поки п'ять людей. І так, я здавав. Я покращу свій, свій розіграш, тому що він там друге, третє місце, по суті, таке жах.
Жахливо. У мене
Я не придумав, що я добавити, але якщо ви виграєте, я під час того, як буду віддавати призи, я щось покращу, віддам.
сто п'ятдесят два, сто сімдесят два.
Я, го- Вони двоє готові. Якщо ці два чувака готові, то тиснем старт.
Та і ти що? сто сімдесят... Та...
Вони двоє готові, значить, тиснем старт. Уху! Ну що, вони самі написали, що готові. Так, я мирний, можливо. Ви зараз все в мене бачите, але я інженер. Можу зараз прямо перед вами стрибнути в люк от сюди.
сто сімдесят три плюс чотирнадцять.
О, Влад. Хе-хе. Я бачу Влада. Що буде, якщо Влада вб'є?
Я тебе зараз уб'ю і приб'ю і закопаю.
Хоча я не скажу тобі хто, але я зараз тебе бачу, я знаю, хто.
А дивись, як я вмію. Дивись, як я вмію. Опа!
Я теж так можу. Х- Хочеш прикол? От вистрибни. Там, де я був щойно, вистрибни.
Та я не можу вже. Та блін, в мене завдання не хоче виконуватися.
Раз ти там, ти зараз де взагалі? Я теж так цей фокус можу повторити.
Пілоті.
Подивися, Влад, бачиш мене зараз?
Угу. Ти або інженер, або імпостер.
Або це. Ну слухай, Влад, мені здається, що це. Якщо ми зараз будемо голосувати за фіолетового, він, мабуть, імпостер, то тоді чувак просто вийде.
Давай фіолетового. Ну блін, навіть якщо вийде, це ж буде по-чесному.
М, Я голосую за не скажу кого і навіть нічого не питай в мене.
За мене, так?
Так.
Отак я втрачаю друга.
Е, Я інженер. От зараз я чесно не знаю, за кого голосувати. Ну, хай буде вже фіолетовий.
Давай за фіолетового. Давай за фіолетового, бо якщо не фіолетовий, то ти.
А якщо не фіолетовий, то, Влад, це ти сто відсотків, мабуть. Або ні, п'ятдесят відсотків, що це ти.
Ні.
Ну, я буду зараз не здивований, що це ти. Демалті В К. Ну, я думаю, що це ти, оскільки вже довго завантажується, ну і в принципі. А. А. Я думав, що це ти. Чувак, я недавно був подивився твоє відео про Among Us, і там була, ну, дуже маленька і дурненька деталь, знаєш яка?
Яка?
Де ти не міг за... зайти на сервер і довелося, типу, ще раз вводити код. Знаєш, як щойно, типу, коли там заходиш. Я знаю, чого таке твориться. Знаєш, типу, коли ми зараз перемагаємо, і ти казав, що ти не міг, тому довелося заходити, ще раз вводити код.
Угу.
Воно таке твориться, оскільки коли, типу, не заходить. Типу, якщо я зараз не буду заходити, я з себе, то ти теж не зможеш зайти і появляється кнопка "Вийти з гри".
Я так порахував, і у мене сто тридцять вісім переглядів всього взятих. Я рахував до зараз.
Я готовий. Тебе щоб два чуваки написали "я готовий", крім цього. Цей завжди готовий.
Ні, та як? Ну як п'ять людей ми йдемо вбити? Це тупо не інтересно.
десять секунд. Давай. Один. Два. Три. Хто вийшов? А, чувак, який до нас зайшов. М, Я чесно ще раз з всіх вибачайте, що я не зміг зняти так то відео. До... Якщо, ну, я зараз надіюся, Влад, що це відео загружиться, тому що в мене зараз, по суті, чотири відео зняті, які я ще не виклав на канал і не видалив файл цей. Саме відео, яке в мене займає дуже багато.
Якщо в- якщо, якщо Всеволода не вийде відео, тоді переходьте на мій канал і дивіться.
То буде сумно, і напишіть, будь ласка, під наступним відео по Among Us "бідний Всеволод".
І ви зможете побачити все у мене на каналі. Та виходимо, йдемо тоді в інше.
Я рекомендую до когось зайти.
Так. Давай тоді вибираємо. м, Хай. Давай попро...
Публічні кімнати. Давай буде хай нова локація, окей?
Давай hide and seek, в про- давай hide and seek у простій. кі- у, ко- Давай hide and seek у простому. Давай пограємо десь один, два, три рази hide and seek, а після того граємо нову карту просту, окей?
Дивися. Я мова англійська, саме hide and seek, я бачу, заходимо до чувака, яких зараз сім людей, Бін Салха.
У мене немає якогось бінсхалка. У мене зараз є. м, м,
Ну, а я заходжу і дивись, диктую код. Гле.
Секунду, гле. Ой, в мене ви.
Гле, Q, Г, Ф.
Гле.
Гле, Q, Г, Ф. Гле, Q, Г, Ф.
Якщо я все поняв нормально, то це.
Г, Л, Е.
Все, я зайшов до вас, напевно.
О, ти синій. Синій в жовтих наушниках.
Угу.
А цього чувака взагалі сім людей було. І я не буду казати, щоб не палити.
Та ми граємо ж.
Чоловічок зелений в лівому куті вже бігає у мене.
Та ми hide and seek граємо, тут і так все видно.
А, це ти.
Чого я? Я хочу ховатися. Я імпостером став.
Я знаю одне супер місце, куди, Влад, як правило, нормальні люди не біж... не бігають.
Ну зато ви можете побачити фон, що твориться зі мною, коли я. Коли я оцей. Ой, ёлки-палки!
У мене зараз, Влад, дискотека, щоб ти розумів.
Щоб ти розумів, я тільки я зараз, знаєте, що знаєте, уже вбив когось.
У мене на- зараз, Влад, дискотека, я повертаю свої, свій ліхтарик на триста шістдесят градусів, і це виглядає як дискотека.
Я собі, я собі ж. Щоб ви розуміли, я розірвав собі рот, після того натягнув на себе навушники по-професіональськи. Ну, у мене професіональські навушники, ви що думаєте?
Так, почекайте секунду, я зараз щось скажу так, щоб на Владовому каналі ви не могли це чути, я вмикаю звук, і все, що ти зараз будеш казати, буду чути тільки у тебе.
Та хай йде. Да. Так непривично говорити, коли Всеволод не говорить через те, що. Блін, виходять всі через те, що я всіх повбивав. Це нечесно тупо. Оце вже злить, коли ти тупо виходиш, коли помер. Це дуже злить. Я так не люблю робити через. Я не люблю таких, хто робить так. І сам так не роблю, бо це.
Я вернувся.
Угу.
Чувак іде.
Я побачив, хто тут є один. Секрет.
Ти бачив чувака, який як схожий на оленя?
Ні.
А, він щойно біля мене. Я сказав секретне щось на своєму каналі. Дякую, що ти подивився моє відео.
Нема за.
Знаєте, що мені Влад от зараз не подобається? От я хочу це, Влад, зараз подивитися до цього. Бо тут буде секретна інформація, тому будеш дивитися відео. А.
Та блін, де ви? Чи якось нечесно. Ти замовчав, коли я був біля одної місця. О! Хай. Ха.
Так. Ну, інформацію, Влад, я вже передав, яку ти, ма- яку ти можеш почути буде колись. Десь цей чувак ж зараз в медицині, в медпункті, якого ти щойно переслідував, але він зараз ховається, готовий стрибати люк. Медпункт.
Та він зараз втратить.
Він зараз в електриці знову.
Та я все бачу, я ж все бачу.
А, ти все бачиш? Так, він зараз уже не в електриці, але хтось стрибнув.
Я, та чого я не можу вбити? Я нажимаю на вбиття і не вбиваю. О, одна людина.
Кстати, зараз чувак знаходиться в кла- біля навігації. Там біля нави- навігації.
Ну, а де в коридорі?
Він стоїть А Ф К.
Де?
Давай, в навігації зараз ти його знайдеш. Він стоїть в коридор. Він йде вгору, вгору, там, там, де ти був. Він в охороні, він в їдальні через. Він зверху сховався, він в їдальні зверху. Він зараз уже йде в мед... Ні, йде біля медпункту. Уже тікає з медпункту. Та, отут він, давай.
А, швидко. Де він?
Він зараз біжить в електрику, як я розумію. Він пробігає електрику, пробігає.
Я його виджу. Я його доганяю.
Давай.
У мене тупо не нажималось. Yes.
Так. Е, переміг чувак в навушниках.
Це я.
Ми всі не знаємо, хто це, це якийсь секрет.
Угу.
Так, нарешті цей чувак зайшов крутий. Так, поки що, от.
О, я червоний, ура, мій любимий.
А в мене зараз білий, але я нашу хитрість Влад зробив. От зараз в мене вибраний чорний, і чорний, навіть якщо на одну секунду хтось вийде, в кого був чорний, в мене автоматично одягнеться новий.
У мене теж.
Навіть якщо зараз доступний темно-червоний, який мені більше подобається, ніж білий, то я його одягати не буду. Бо це геніально.
Я придумав собі новий скин.
А поки ти ви розумієте, якби тут якби конкурс, по суті. І вже скоро ми з Владом планували взагалі-то зняти відео про Toilet Tower, так?
Завтра, взагалі, це не скоро, це прям.
У мене до тебе є одне тут. У мене до тебе, Влад, одне є питання.
М.
Ми планували з тобою робити розіграш по Toilet Tower Defense.
Ну.
Але чи будемо його робити? Бо зараз ми зробили розіграш, але ніхто не бере участь. Ну, бере один і той самий чувак, по-моєму.
Так.
У мене він теж бере участь.
Я не можу зараз. По-перше, я не можу зараз зробити розіграш, це по-перше. По-друге, м, ніхто, ніхто і так не бере хоче.
Тому розіграш буде вже потім, коли вже будуть люди прям брати участь. А зараз, як ви розумієте, не будуть.
І коли вже. І коли вже пройде розіграш по пет-симулятору, бо по пет-симулятору має бути скоро.
Поки що.
Ви що, іздіваєтесь? Другий раз підряд?
<laughs> Це ідеально! <laughs> Так, я буду все-таки бігати робити тепер завдання.
От тільки я грі кажу, от, от тільки я грі кажу, коли в село до мене приходив в гості, що колись я кажу, хоч би я був, я, ні- я один раз став. Тим часом, коли я кажу, що я хочу бути простим, тим часом гра. Impostor, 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 impostor.
Мені не подобається, бо ти зараз дуже далеко від мене, і мені це навіть подобається. У мене взагалі навіть рисочки цієї нема.
А, ну чого я не можу? А чого я не можу вбивати в якийсь час?
Я не знаю.
Одна секунда, типа перезарядка так-то, але. Де він? До... Ой, це трупік? Мор.
А ти зараз де? Якщо не секрет.
Не знаю я точно. В якійсь кімнаті.
Йо-майо, я випадково забув.
Блін, виходить тих, кого я не. Оце, тих, кого я вбиваю.
Я ще не був в адміністрації, але я стрільнув в люк випадково. Там, якщо чесно, не було пару людей.
Блін. Я знаю, де ще. А я так жорстко мочу, я так розігрався.
Мені залишилось тільки один раз, типу, в люк.
Тупо, я просто підійшов до самого крайчику і почав нажимати kill, щоб ви розуміли. І там навіть було не видно її. Якщо х- перейди на мій канал, будь ласка, все, от подивишся цей момент зараз на тій хвилині і тупо побачиш, я, що я там було вообще не видно так-то, але я просто підійшов, почав тикати і якось вбив.
Я тебе зрозумів. А ти зараз де, до речі?
Навігації.
Молодець, але мені здається, ти вже десь ближче ями.
Фу, я подумав, що це якась маска.
А куди ти йдеш зараз?
Я не знаю, куди душ... куди очі бачать. Ёлки-палки.
Я щойно там був, я стрибнув щойно в люк.
Та я знаю.
А до мене вже нема стрибків в люк, я є, я просто якби хитрість, хитрість. Але мені страшно буде, як я буду виживати там в тяжку ніч.
Угу, там буде година.
Там буде хвилина вроде.
А якщо, якщо,
А як я маю взагалі файли в навігації завантажити? Ой, в охороні, в охороні. Це ж нереально, там файли довго чекають.
якщо що я на. Якщо що я навіть не з- якщо я, якщо що я навіть не побачив би тебе, тому ти тупо потратив люк, бо я навіть туди не йшов, якщо що.
Ні, я був прям, я тебе побачив, ти був тоді в, в, ці, в, в адміні, ти був в адміні, я там тебе побачив, ти мене не встиг побачити, я сидів на люк, там де люк.
А ти де?
Тому реально ти міг мене з'їсти.
А ти де?
А я тобі казати правду чи можливо?
М, як хоче, тобі вже правду один раз сказав.
Хм, три чувака залишилось. Так, дискотека продовжується, поки я буду говорити секретну інформацію про нове відео. Тому я вимикаю звук спеціально, коли ти Влада.
Він як Всеволод, як завжди.
Я всіх убив? <laughs> Я взагалі не поняв. Я ж я всіх убив. Чого гра продовжується, не поняв. А, все є. Ух.
Таке, та, ага. Так, все, я сказав всю секретну інформацію, яку я мав казати. Тому все.
Ой.
Чекаємо. Чекаємо, поки взагалі той, хто володіє грою, натисне грати ще раз.
Скажи, будь ласка, ще раз пароль. Скажи пароль.
Ти вийшов?
Так.
Я не знаю, треба чекати, поки ця людина зайде. А не хоче заходити головна людина.
Скажи. А, скажи просто пароль, який там є.
Я не знаю, я не пам'ятаю.
М.
Треба до когось іншого заходити.
Давай заходимо до когось. Давай я зараз тобі с- зайду до когось і тобі.
Так, я бачу поки що по тих самих, кого ми шукали, тільки одного чувака якогось.
Все, давай.
Якого зараз п'ять.
Заходь, за м- заходь, в мене є на дев'ять, давай.
Який код?
Блін, він вже заходив в гру, я leave game нажав. Чекай ще раз.
Заходь за мною, код М Н Ф. Бо тут легенький код. М Н Ф.
Секунду. Та чекай.
Ой, В. М Н В.
Мен.
С. Типу, а, як наша С і Ф.
Си, як наша сейфи.
Дивися, дай спочатку. М, Н, М, Н, В.
Есі. Есіфі.
М, Н, В.
Я взагалі вже зайшов.
А, ти вже зайшов?
Ой, чого я рожевий? Чого я рожевий?
Ти зараз мене бачиш, Влад? Я знизу карти. Ти мене бачиш?
Бачу.
А, рожевий Влад.
Будь ласка, хоч би я був, хоч би я був простим.
Пишіть в коментарях під Владовим відео хештег рожевий Влад. Ну, тільки, тільки під цим відео, будь ласка.
Будь ласка. Хоч би я був простим. Yes! Я простий.
А мене тут не пише, хто імпостер, у мене пустота, якщо зайдеш на моє відео, зрозумієш.
У мене теж таки пустота, але я вижу, я бачу тільки нік. І в мене пустота.
Може, імпостером вийшов просто?
Не знаю. Інтернет вроді норм.
Сам я виходжу, бо це вже йде задовго, покинути.
Покинути.
Скільки взагалі це вже відео?
Давай я тепер зайду.
двадцять п'ять хвилин. Я думаю, що треба ще одну катку зіграти чи дві. Оскільки я маю ще ті викласти відео, які будуть завантажуватись дуже довго.
Давай я так. Давай я тобі швидко кажу. К О Ф.
Повтори, будь ласка.
К О Ф.
К, О, Ф,
Д Б Ф. Давай швидко. Д Б Ф.
Д, В, Ф.
Ні, Д Б Ф. Б.
А, я неправильно ввів. Ков, ков.
Ми вже почали грати.
Далі.
Ми вже почали грати. Я ж тобі кажу вже тридцять раз пароль.
Чекай, виходжу.
Ти розумієш, що я зараз тебе чую жахливо в реальному житті? Я, я взагалі не чую, чи то Ф, чи то Б, чи то що взагалі.
Я знов імпостер! Щоб ви розуміли, я знов імпостер. Я виходжу з гри. Чого я їм безкінечний імпостер? У мене типа ульта безкінечна імпостера.
Дякую за перегляд цього відео. У мене вже це відео по Among Us закінчується. Знаю, що коротке. Дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Всім па-па.
І переходьте на мій канал, щоб побачити продовження.
Ага.
Так, у нас поки що відео не закінчується.
Так, двадцять сім. Ми з тобою говоримо сорок три хвилини, а відео в мене вийшло на двадцять сім хвилин.
Давай тоді заходь, кажи швидко пароль, бо я тебе краще чую.
Та я вже вийшов, я вже закінчую відео, я зараз буду експортувати це все.
Ну то давайте ми ще один раз просту каточку заграємо і
Я поки подивлюсь, скільки в мене цих переглядів. Взагалі, ну, мій шортс подивилося сім людей.
в мене нічого не змінюється.
У мене шістсот тридцять два перегляди, дуже всім дякую.
Ні, це не, це не цікаво всім. Тоді ми на цьому закінчуємо. Яка година там? Може, ми встигнемо ще одне відео створити сьогодні, але я не знаю, чи нам вийде сил, бо п'ять відео за день це жорстко. Всім па-па, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходьте на вс- е, канал Всеволода і, будь ласка, поучаствуйте в моєму конкурсі Всеволода. Напишіть просто свій нік і маєте можливість виграти, бо в мене немає учасників, в мене тільки два учасники, і то один з них це Всеволод. Тому, будь ласка, перейдіть. Дякую всім, па-па.
Всім па-па, дякую, що дивилися Владове відео і моє, якщо ви його дивилися.
Та всім па-па.